На шостий день після того, як тіло військового Андрія Коробка привезли додому, у Луцьку провели повторну експертизу, щоб встановити причини смерті 42-річного захисника. Родичі чоловіка були не згідні із висновками судмедекспертів з Дніпра, які проводили розтин та встановили, що чоловік помер внаслідок інфаркту міокарда. Сім'ю насторожили дивні сліди на тілі, схожі на синці.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з 14-го року, він всі комісії проходив. Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була? Викручували.
Бачите?
Руки назад повикручили.
Бачите, дорогі мої, гляньте.
Шия, все.
Гляньте, бачите? Бачите? Гляньте.
Да.
Повторну експертизу проводили у середу 19 липня у Волинському бюро судово-медичної експертизи. Її попередній результат, який повідомили сім'ї, дійсно зупинка серця. Розтин був комплексним, його проводили троє експертів. Слідів насильницької смерті вони не виявили. З'ясувати більше ми намагалися у Луцькому морзі.
Морг у нас працює, судово-медичний морг працює до 3-ї години. Сьогодні там уже нікого нема. Телефонуйте завтра з 9.
Під час експертизи була присутня юристка родини Коробків Яна Кінах. У телефонній розмові вона підтвердила нам, що все пройшло згідно з процедурою. Патологоанатоми взяли усі необхідні зразки, проводився відеозапис.
Там процедура така, що спочатку проводиться розтин, проводиться дослідження, а потім експерти опрацьовують. Тобто поки ми не бачимо ще висновок експерта, ну, тобто попередньо ми розуміємо, орієнтуємося, да, але поки письмового висновку нема, то, ну, як на мене, про щось говорити ще передчасно.
У випадку сумнівів відібрані зразки та відеозапис зможуть використати для ще однієї повторної експертизи, якщо у такій буде необхідність. Також юристка додала, що висновок судмедекспертів – один з доказів, які слідство братиме до уваги. Родичі ж військового кажуть, що на інші результати не сподівалися. З висновком волинських медиків люди не згідні. Але чи будуть наполягати на ще одній експертизі, наразі сказати не можуть.
Поки що тільки добили, що десь там мають відправити його ті особисті речі. Але героєм він яким ще поки не рахується, будемо робити ту петицію.
Для того, щоб петицію про присвоєння військовому звання Героя України посмертно розглянули, необхідно 25 тисяч голосів на сайті електронних петицій до президента. У цій трагічній історії, кажуть родичі, найбільше їх обурило ставлення до військового, який віддав своє життя у боротьбі проти спільного ворога.
Ми розчаровані, тому що людина стільки років віддала життя свого для охорони, для оборони країни, а його навіть от не хочуть навіть похоронити. Ну, навіть якщо він і не на бойовому завданні загинув. Би вони охоронили, то так як всіх, ну тут ніхто вже б нічого, ну помер, то ж ми вже б з цим часом би змирилися. А як вони відмовлялися і цей, привезли його якось тихенько, і бігом хоронили.
Андрія Коробка хоронитимуть 20 липня о 12-й годині. За словами родичів, відспівування відбудеться у Свято-Преображенському храмі Луцька, що на вулиці Шевченка, 26. До слова, похоронять захисника на алеї Героїв на кладовищі у Гаражді. Сім'я просить небайдужих людей прийти та віддати шану лучанину, який впродовж 9 років боровся за свою державу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.